Дорогі друзі, гості, брати і сестри, я вітаю вас миром і любов'ю Бога нашого Ісуса Христа. На початку наших роздумів сьогодні про Святе Письмо я хочу вас трошки щось запитати. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свою першу працю, першу роботу? Давайте так пригадаємо. Згадали? Хто може поділитися? Дениска, молодець. Яка ваша була перша праця? Прошу.
Моя работа была в больнице, в хирургическом отделении, в лаборатории. Я была санитаркой. Мы делали анализы.
Угу, дякую.
Больше мы мыли колбочки после анализа.
Дякую. Хто ще? Прошу. Ще раз. Ага, дякую. От. Дивіться, в мене перша робота була така в дитинстві. Я в 13 років продавав книжки, помагав. От, це був мій перший такий, вже, скажімо, осознаний такий заробіток. Але я хотів вас запитати ще, ви пам'ятаєте, коли ви отримали першу зарплатню? Які відчуття ви тоді відчували, переживали?
Я не знала, что с ней делать, и отдала родителям. Я была где-то же, ну, не взрослая еще была.
Хороший варіант. Це скільки було?
Мам, 8 или 9? 9.
З 9. От. Але в мене був і негативний досвід. Я пам'ятаю, що мені вже було років 19. Я поїхав в Москву на роботу. От, ми вирішили підзаробити трошки грошей. От, ми пропрацювали десь 3 чи 4 дні в дуже важких умовах. Дуже важких умовах, тому що там не було нічого їсти. Нас не попередили, що треба взяти з собою, і спали ми якось таким воєнному вагончику на якихось дерев'яних дошках. От, і нам не заплатили. А потім ми шукали цього посередника і ще витратили ще допоміжні кошти для того, щоб їздити шукати його. От. І <clears throat> було дуже неприємно, дуже боляче. Тому що ти витратив дуже багато сил, ресурсів, праці, і ти хотів щось отримати, ти розраховував, що буде якийсь результат твоєї діяльності, а його не було, тільки негативний був.
В нашому суспільстві побудований такий принцип, або наше суспільство працює за таким принципом. Якщо ти гарно працюєш, то що буде? Буде хороший результат. Так чи ні? Ну, взагалі, давайте правильно. От не виключення, а взагалі. От якщо ти гарно працюєш, то буде що? Гарна заробітна платня. От. Якщо ти гарно вчишся, то що буде? Гарно оцінки, гарну освіту отримаєш, так? Якщо ти не порушуєш правила дорожнього руху, то що буде? Будеш добре їздити, не будеш мати штрафів. Так чи ні? Є певний цикл закономірностей, які відбуваються в нашому повсякденні, в нашому суспільстві. Є певний цикл, я б сказав, справедливості. Тобто ти щось робиш, і ти очікуєш на якийсь результат, який має бути від твоєї праці. От. І суспільство наше не завжди ідеальне, але в цілому так відбувається. Чи можемо ми застосувати оцей принцип, який є в нашому суспільстві, до нашого християнського життя? Звичайно, так чи ні? От. Як це відбувається? Давайте собі уявимо. Хто більше добрих справ зробить, в того хата буде ближче до престолу в Новому Єрусалимі. Так чи ні?
Ні, ну хто краще Біблію вивчає, той знатиме краще Бога.
Той краще сидить ближче сидить до кафедри. Да? От. А хто краще в хорі співає, не просто загальні співи, той буде, не знаю, друг пастора. <laughs> От. Або, ну от як це працює в нашому християнському житті? Більше справ зробив, ну, більший зірок або кращий вінок Бог дасть. Чи як?
Ні, звичайно.
А чого? Скільки пожертв приніс Богові? Дарів.
Господь дивиться на серце.
Серце. Ну, серце далі будемо, добре. Давайте уявимо, що в нас ще немає роботи. Або той час, коли в нас немає роботи. В кожного був такий час. Які думки і переживання в нас є тоді на серці?
Що робити? Як далі жити?
Що робити? Як далі жити? Це переживання чи ні? Переживання.
Пропонуйте собі прогодувати.
Так. А коли ми знаходимо роботу і от шукаємо роботу, наприклад, давайте візьмемо прибирання. Значить, як це відбувається? Треба подумати. От прийшов в роботу, подивився. Треба оцінити її якось, правильно? Скільки часу це займе в мене? Треба сказати якусь ціну. І сказати таку ціну, щоб не забагато сказати, і щоб не замало сказати. Щоб це було економічно доцільно. Так чи ні? На будівництві так само ж відбувається, так чи ні? Треба оцінити цю роботу. Чи зможу я зробити її за певний час? Прибрати всю квартиру за 2 години чи за 3 години? Чи зможу я виконати цей ремонт будинку чи квартири там за 2 місяці, чи ні? Ми домовляємося, відбуваються якісь домовленості. Я хотів би, щоб зараз ми відкрили Євангеліє від Матфія, 20 главу, і прочитали там також історія відбувалася про те, коли люди шукали роботу. Ісус розказує притчу. Царство небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о 3-й годині, побачивши інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». І вони пішли. Далі, вийшовши о 6-й годині і о 9-й годині, зробив так само. Коли вийшов об 11-й годині, побачив інших, які стояли, і сказав: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо ніхто нас не найняв». А він каже їм: «Ідіть і ви у мій виноградник, і одержите, що вам це прописом автор написав». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дам їм платню, почавши від останніх і аж до перших». І ті, хто прийшов об 11-й годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше. Але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні працювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку».
І він у відповідь сказав одному з них: друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився із тобою? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Цікава історія про людей, які ходили на роботу, і про господара, який наймав їх. Я знаю, що більшість з вас не була в Києві, але хто був? Пам'ятаєте, там є два таких місця цікавих. Київський вокзал і обойний ринок, або шпалерний ринок, так? Я просто знаю про ці два місця, можливо, є більше. І там завжди є багато людей, які шукають роботу. Хтось бачив це?
На вокзале, да.
Ніхто не бачив.
На вокзале, да, а на обойном рынке.
І на обойному ринку біля переходу там завжди стоять люди з такими вивісками, і там написано, що сантехніка, електрика, або там плитка, або ще щось. Вони шукають працю. Я собі думаю, що, певно, на тому ринку, або на тій площаді, де господар вийшов, також вийшли люди, які шукали роботу. Які умови праці пропонував господар? Розкажіть, будь ласка.
Працювати в його винограднику.
Працювати в його винограднику. Які умови праці були?
Обробляли.
Робочий день який був?
Зранку до ночі.
З 6 ранку до 6 вечора. 11 годин. І ще господар вийшов, ще одних взяв робітників. Тобто 12 годин робочий день. Хто з вас колись бачив або приймав участь у збору урожаю апельсинів або винограда? От, яблука. Яблука теж важко. Але тут, коли сонце пече, то доволі тяжко працювати на сонці, правда? А виноград збирали там, де сонце пекло, бо тому що працівники кажуть, що ми спрацювали у спеку. І це був важкий робочий день. Це не був легенький робочий день. В тіньку не було можливості попрацювати. Відпочинку також небагато, певно, було. От. 12 годин робочий день.
Чи відбувається в цій історії торг або дискусія про оплату? З чого ми це бачимо? З того, що вони на початку домовилися за динарій, так? А з іншими працівниками господар про щось домовлявся?
Ні, він просто дав їм добро.
З тими, якими він взяв о 6 і о 9 годині, і о 12 годині, і о 3, він каже, що дам вам те, що вам положено. А з тими, які останні, ну він нічого їм не каже, скільки він їм дасть.
Ну, вони вже були згодні хоч на щось. Цілий день простояли.
Да. Ті останні, вони були згодні хоча б щось отримати, тому що цілий день пройшов, а вони нічого не заробили. Скажіть, будь ласка, з тої притчі, якої Ісус розказує, ці останні, вони наполегливі люди чи ні?
Тому що вони дочекалися до кінця.
Вони шукають працю. Вони її не знайшли вчасно, але вони не опустили руки, і вони шукають працю. Вони шукають, де заробити на хліб щоденний, як утримати свою сім'ю. Це не ліниві люди. Але так склалося життя. Можливо, вони невчасно прийшли. Можливо, вони мали ще якісь справи, і в них немає їх на хліб. Вони шукають, наполегливо шукають працю. Динарій – це скільки?
Напевно, заробітна плата одного дня.
Так кажуть, що це хороша заробітна плата одного дня. Тобто людина, яка пропрацювала, вона могла утримати сім'ю. Не просто одному поїсти, а це можна було утримати сім'ю. Година часу – це багато чи мало?
Як для роботи, то мало.
Як для кого?
Для роботи.
Як для роботи, то мало. Давайте уявимо собі, що ми йдемо кудись на годину працювати. Ну, годину часу нам треба пропрацювати. Поки ми прийшли, поки переодягнулися, чи поки подивилися, що треба зробити, поки взяли якийсь інструмент, який нам треба. Скільки реально часу пропрацював?
Півгодини.
Десь там півгодини пропрацював, поки прийшов, поки взяв. Збирали виноград як? У кошики такі, які вішалися на спину, і туди виноград клався. Тож цей кошик ще треба було взяти, піти, поки дійшов до виноградника. Кошик теж нелегенький був. Годину часу, півгодини десь попрацював. Іноді тут проводять люди, які досліджують Біблію або читають Біблію, певну паралель. Вони кажуть, що якщо порівняти цю притчу з християнами, то це ті люди, які в один час прийшли до Господа, познайомилися з Богом, інші пізніше, а ті самі останні – це ті самі перед приходом Ісуса. Інші люди кажуть, що можна порівняти цю притчу з тим, як ми приходимо на служіння. От. Хтось на 9 годину, хтось на 10 годину, а хтось там вже так якби от перед останньою піснею. У чому загальна основна ідея цієї притчі, на вашу думку? Що хоче донести Ісус? Що важливе хоче Він розказати своїм учням або слухачам? Ще раз.
Нагороду отримують.
Нагороду отримують всі.
Що нагорода — це спасіння. Це ми не заробляємо там, що чим більше, тим.
Нагорода – це спасіння. Добре.
Ну, одна якась.
Але от перший вірш дуже важливий. Каже, що Царство Небесне подібне до господаря. І важливо от поведінка господаря. Як себе господар поводить до цих працівників? Що господар каже і що він хоче дати кожному працівнику? Господар створює певний конфлікт. Якби господар почав з тих перших, що прийшли з самого ранку, з 6 години ранку, то не було би ніяких проблем. Він би дав тим, потім тим, хто на 3 годину, потім на 9, на 2, і тим, хто останнім. Та й не було би ніяких проблем. Спочатку перші получили, потім наступні і самі останні. І все. Але господар створює певний конфлікт.
Образи на господаря, вони, як на вашу думку, правильні? Мають місце своє чи ні?
Ні.
Ну, чого ні?
Ну а чому? Вони домовлялися за динарій.
Ну, дивіться, це ж несправедливо.
Ну, це його таке рішення, він господар.
Ну, це ж несправедливо. Я працював цілий день під цим пекучим сонцем, а ви прийшли тільки на годину.
Ну, ти согласився на це?
Ну, це несправедливо.
Несправедливо.
Це несправедливо. Я ціле життя не їв там чогось, ну, не хочу казати. А воно мені так в дитинстві подобалося. Або я не ходив в суботу, не робив щось до роботи, менше заробив грошей, а ви ж жили ціле життя легше, там вам було, ви собі могли і то, і то дозволити, там, а тепер ви в кінці, коли вже перед пенсією хоп, і стали віруючою людиною. А? А це ж несправедливо.
Ну, це ж притча не про справедливість.
Але діло в тому, що, дивіться, самих працівників обурює оця несправедливість. На їхню думку, я б думаю, що дуже така актуальна і важлива. Їх обурює оця несправедливість, яку створює господар. Господар несправедливий. Він несправедливий по відношенню до своїх працівників. Він несправедливо оцінює їхній час, їхню силу, їхні старання, їхню працю. І працівникам обідно. Я думаю, давайте уявимо, як це могло відбуватися. Оце я працював цілий день, а Влад прийшов останній. І от Владу дають динарій. А я думаю, та Влад получив за годину динарій. Стоп, чекай, я був вже ж 12 годин, 12 динаріїв я маю. Так, я <clears throat> коня куплю, нову посуду до хати жінці куплю, хату побілю, дітям новий одяг куплю. Я вже весь список, поки до мене дійшли, я вже написав такий список питань, яких я маю вирішити за 12 динарів. Це ціле за один день. От тепер заживемо. От. І потім відбувається розчарування.
Розчарування, камінь спотикання для кожного з нас. Тому що по відношенню до мене господар вчинив несправедливо. Він оцінив мої старання несправедливо по відношенню до інших працівників. Бог несправедливий. Ви колись пробували або задумувалися над тим питанням, щоб поторгуватися з Богом про справедливість? Ну так, як в цій притчі. Як у вас вийшло?
Ну, Бог же не отвечает.
Не відповідає?
Ну, а толку спорить?
Да. Бог так.
Просто нужно подождать, когда лично встретимся, и тогда поговорим.
Когда дети появились, вопрос со справедливостью закрылся.
Ага. <laughs>
До этого был.
Дякую, прошу.
Справедливость человеческая, она одна, а Божья другая. Как бы не всегда она сходится.
Дякую. Але ви знаєте, я от в цьому тезисі дуже згоден, що Бог несправедливий.
Потому что он умер полностью за нас.
Якщо би і ця справедливість, знаєте, несправедливість коли почалася? Бог дуже несправедливий. І ця несправедливість почалась в Єдемі. Тому що Бог сказав, що що зробиш? Помреш. І Бог несправедливий, тому що всі інші небожителі, які дивилися на це, що відбулося, вони теж думали, що Бог несправедливий. Тому що я стільки наобіцяв Богові і не виконав. А Бог несправедливий, тому що Він простив мене. Бог несправедливий, тому що Він пішов померти на Голгофу за кожного з нас. Тому що Бог у питаннях справедливості керується іншими законами милості і благодаті. Останні працівники більші були готові отримати оту милість, ніж перші. Тому що перші заслужили її, вони заробили, а останні йшли робити, ну хоч щось дадуть нам, бо нема нічого. І вони настільки оцінили той дар, який дав їм господар, незаслужено, що у них не було слів вдячності.
Тому що вони знали, що вони не заслужили за це. Дорогі друзі, в нашому житті чи не відбувається іноді так, як відбувалося у цих працівників? Коли ми себе в нашому повсякденному житті порівнюємо з нашими оточуючими, з нашими друзями, з нашими колегами по роботі, коли ми оцінюємо також свою діяльність і шукаємо справедливості. На нашу думку, не завжди в нашому житті все відбувається так, як має бути, за нашою думкою, за нашим розумінням справедливості. Я хотів би, щоб ми ще прочитали один вірш, дорогі друзі. Псалом 102, з 8 по 11 вірш. Хто знайде, будь ласка. В українській 103 написано так. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами. Він не відплачує нам за наші провини. Чи завжди нам потрібно шукати тої справедливості, за яку ми іноді боремося? Я хотів би ще вас запитати. Давайте пригадаємо, які тексти про Божу милість ви пам'ятаєте? Бо спасенні ви по благодаті. І це не від ваших заслуг, щоб ніхто що не робив? Не хвалився. І Ісус помер за нас, щоб я, грішник, що? Мав надію на вічне життя. А милість Божа обновлюється коли?
Кожного ранку. Дорогі друзі, сьогодні я хочу вас закликати, щоб ми шукали того милосердного Господа, милосердного Бога і милосердного і турботливого Господара виноградника, який турбується про наш побут, про наше життя і дає нам все необхідне для того, щоб ми могли прожити, щоб в нас все було достатньо. Запрошую вас до молитви.